Слава Україні! Росія продовжує свій терористичний поступ. Рашисти обстріляли підстанцію Дніпровську Запорізької АЕС і повністю її знеструмили. Втім, українським енергетикам вдалося відновити живлення. І поки окупанти вчиняють злочини проти України, наші західні партнери продовжуватимуть нарощувати нашу обороноздатність. Про це на шостій зустрічі у форматі «Рамштайн» заявив міністр оборони США Ллойд Остін. Більше про нашу оборону і боротьбу проти ворогів далі. Третій день поспіль рашисти обстрілюють критичну інфраструктуру. Сильна пожежа на Дніпропетровщині у Кам'янському районі. А в Авдіївці внаслідок удару росіянами по центральному ринку загинуло семеро жінок, ще восьмеро поранені. Гатили й по Запоріжжю. Там з-під завалів житлового будинку рятувальники дістали родину. Аби таких руйнувань було все менше, наші воїни збивають ворожі дрони. Над Миколаївщиною мінуснули сьогодні 9 іранських безпілотників. Також повітряні сили встановили новий рекорд. Збили 4 ударні вертольоти Ерефії за 18 хвилин. Помітно, що гаубицями наші військові користуватися вміють. Спалюють дотла ворожу техніку, а ту, яку в паніці покидають росіяни на полі бою, латають і знову використовують. Трофейна акація і ураган вже на озброєнні ЗСУ. Ворогів знищуємо, а наші території звільняємо. Штурмовики 128-ї Закарпатської бригади з боями звільнили селище Червоне на Херсонщині. Звільняємо їх й завдяки зброї від наших партнерів. Військові ж за неї дякують дуже оригінально. Наприклад, для Франції створили романтичне відео на знак вдячності за артилерійські установки «Цезар». Незабаром таке відео доведеться знімати й для Німеччини. На зустрічі «Рамштайн» міністр оборони цієї країни пообіцяв передати нам артилерійські установки. Україна ж поки чекає зброю, експортує зерно. Сьогодні з Одеси вийшли ще 9 суден з продукцією. А от завдяки продукції бджіл на Київщині не вибухнули залишені окупантами гранати. Їх вороги сховали в вуликах, а бджоли обгорнули медом.
Львів'ян просять допомогти поповнити міські запаси крові. Потрібна багряна усіх груп, особливо з резус-мінусом. Як ми знаємо, у лікарнях Львова опікуються пораненими українцями з усіх областей держави. Тому тих, хто має змогу поділитись своєю кров'ю, просять не зволікати.
В середньому центр крові, що на вулиці Миколайчука, 9, приймає 40 донорів щодня. За останні 2 дні кількість охочих здати кров різко зменшилася через ракетні удари по місту. У вівторок медики прийняли 12 донорів, в понеділок лише 6. Якщо ви хочете стати донором, потрібно попередньо записатись на забір на сторінці першого медоб'єднання Львова.
За 24 години не їсти гостру, жарену, жирну їжу. Хибна думка, що людина має бути наче, зовсім нічого не їсти, не пити. Навпаки, обов'язково поснідати. Що собою являє сніданок? Це чай може бути, канапка з варенням, якесь печиво, наприклад, вівсяне чи Марії.
Додам, донорами можуть бути лише повнолітні особи вагою не менше 50 кілограмів. Серед протипоказів – інфекційні захворювання, хронічні недуги, період вагітності, менструації. Не можна здавати кров, якщо ви нещодавно зробили татуювання, пірсинг, вакцинувалися чи вирвали зуб. Якщо у Львові знову зникне вода, комунальники подаватимуть її з гідрантів або ж з водовозів. Як вже розповідали в міськраді, Львівводоканал має системи автономного живлення. Та забезпечувати подачу води таким чином можуть лише перші поверхи багатоквартирних будинків. Забезпечити водопостачання до квартир другого поверху і вище без електрики ніяк. Відтак Львівводоканал зобов'язали облаштувати гідранти – пристрої, з яких можна набирати воду.
Аби знайти гідрант, придивляйтесь до ось таких позначок. Там комунальники і роздаватимуть воду. Лізти до люків самостійно не варто. У разі екстреної ситуації у Львівводоканалі обіцяють оприлюднити адреси облаштованих пунктів.
Самостійно намагатися відкривати гідранти не потрібно, там може і не бути тиску води відповідного. Наші працівники приїжджають, самі встановлюють все необхідне обладнання і контролюють роздачу води. А гаряча лінія міста знає перелік місць, де будуть стояти прилади роздачі води, і також на нашій сторінці у Фейсбуці ми публікуємо адреси.
Та аби діяти на випередження, львів'ян закликають зробити запас води щонайменше на 72 години. Дорослому на добу потрібно 2 літри води і 12 для гігієни та приготування їжі.
Не вмикати електроприлади вночі, аби вони не згоріли через так зване перемикання українського живлення. Не вірте цим тезам, це фейк. В соцмережах ширять неправдиву інформацію про те, що заряджати телефони, вмикати пральну машинку чи користуватись обігрівачами не можна після 23:00. Енергетики пригадують, з такою ворожою пропагандою зіштовхувалися і на початку війни. Окупанти таким чином хочуть збільшити навантаження на мережі в пікові години, а це вранці та ввечері. Росіяни сподіваються, що наша енергосистема не витримає.
Нагадаємо, офіційно на Львівщині електроенергію просять економити з 17:00 до 23:00. Це не означає, що треба зовсім сидіти без світла. Однак старатися не вмикати потужні прилади одночасно. А це праска, пилосос, пральна машинка, бойлер. Відтак користування деякою побутовою технікою відкласти на нічний час. В такому випадку енергетична система працюватиме рівномірно.
З 11 години ніяких перемикань нема і не буде. Ну, якщо буде, то офіційно буде про це повідомлено на офіційних сторінках. Наразі рекомендації такі: з 5 по 11 використовувати мінімальну електроенергію. В нічний час, навпаки, там, умовно кажучи, поставили там пральну машину на нічний час або зарядили гаджети в нічний час.
Залізнична лікарня. Так у Львові називають медзаклад на вулиці Огієнка, який перебуває у власності АТ «Укрзалізниця». Ще минулого року Міністерство інфраструктури визначило, що лікарня не профільний актив підприємства, тож вирішили передати її у відомство іншого Міністерства охорони здоров'я, а відтак створити на базі медзаклад нового типу – університетську клініку. У Львівському медичному виші зраділи, а от персонал самої лікарні навпаки. Чого побоюються і як їх заспокоюють, дивіться далі. Людмила Ткачук – голова громадської організації, яку медики створили, коли дізналися, що на базі залізничної лікарні планують створити університетську клініку. А отже тут, окрім лікування, відбуватиметься й навчання студентів медичного вишу. Відтак зміниться й система фінансування лікарні. Замість виділених коштів з бюджету Укрзалізниці, гроші медзаклад повинен буде заробляти відповідно до підписаних пакетів з НСЗУ. Наразі їх тут всього два, і ті, запевняє Людмила, будуть під питанням.
Втратяться декларанти дитячої поліклініки, втратяться декларанти дорослої поліклініки, в університетській клініці поліклініки не буде, розумієте? По-друге, пакети на вторинну ланку, на стаціонар у нас ще досі не підписані. Звідки буде бюджет на тисячний колектив в університетській клініці?
Пакети законтрактують, а отже кошти будуть, запевняє директор медзакладу.
Обладнання і матеріально-технічна база потребує оновлення.
Тому ми розраховуємо, нас чує Міністерство охорони здоров'я, розуміє АТ «Укрзалізниця», що нам потрібно в обладнання, щоб ми могли заключити ті чи інші пакети з Національною службою здоров'я України.
А поки в обох міністерствах триває опрацювання документів, лікарі продовжують доглядати за пацієнтами.
Менше задихаєтеся, менше трошечки.
І чекати, поки у МОЗ представлять проект та стратегію розвитку університетської клініки, як їм пообіцяв Віктор Ляшко під час нещодавнього візиту до Львова. Чекають у страху за власні робочі місця.
Ми однозначно хочемо зберегти колектив. Ми хочемо, щоб ця лікарня була. Лікарня має дуже довгу історію, має дуже адекватну, хорошу, скажімо, послужну історію. Ми хочемо, щоб це залишилося.
Не знаємо, чи зміни, розумієте, можуть бути на краще, тому що поки що, якби ми втратили дуже великий процент нашого колективу, от ще от буквально недавно. Чому взагалі виникла подібна ситуація? Чому нас це все так схвилювало? Тому що ми боялися, що ми втратимо і решту колективу.
Міністр охорони здоров'я, він озвучив на нашій нараді, що він бачить все-таки завідувачі відділенням, завідувачами кафедри. Ну, тобто це люди, які мають певні ступені. От, ну, ви мусите зрозуміти, що наші завідувачі відділення, вони надзвичайно грамотні спеціалісти, які тривало тут працюють, але не кожен має наукову ступінь.
За такою схемою турбуються лікарі, завідувачі відділень без наукового ступеня замінять на посадах працівники вишу. Однак звільняти нікого не збираються, переконує директор департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації Орест Чемерис.
Нікому не потрібна заклад охорони здоров'я без людей. Тобто точно йде про збереження усього медичного персоналу, лікарського, сестринського, молодшого персоналу, адже саме цей медичний персонал повинен активно працювати, надавати медичну допомогу, і найголовніше, заклад охорони здоров'я має бути в системі галузевого управління Міністерства охорони здоров'я.
Тож медики й надалі лікуватимуть, а викладачі медичного університету навчатимуть. Саме в такій синергії, переконана завідувачка кафедри неврології Тетяна Негрич, й постане новітня університетська клініка. Зараз же навчальні аудиторії студентів розкидані по лікарнях міста.
Для того, щоб навчався студент в медичному вузі, він повинен нерозривно бути зв'язаний з клінікою, він повинен бачити пацієнтів, він повинен бачити різні захворювання, він повинен мати доступ до операційних. І тільки тоді це буде якісний лікар.
Відтак, поки медики лікуватимуть пацієнтів, студенти вчитимуться у них. Таку концепцію й прагнуть реалізувати у залізничній лікарні. Наразі ж усі, і викладачі медичного вишу, і лікарі чекають остаточного рішення уряду щодо передання медзакладу з балансу Міністерства інфраструктури на баланс МОЗу. Діана Буткевич, Павло Замрій, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Більше ніж рукостискання. У Львівській обласній військовій адміністрації погасили чергову марку. Цього разу поштова наклейка приурочена до Національного дня Королівства Іспанії. На зображенні потиск рук українців та іспанців як символ дружби і взаємопідтримки. Погасити марку на честь свята до Львова приїхав і посол королівства.
Ми разом estamos juntos. Таке гасло видніється на новій марці від Укрпошти. Поруч прапори Іспанії та України, обрамлені контуром рукостискання. Як символ допомоги і підтримки, сьогодні цю марку погасили у Львівській облдержадміністрації разом із надзвичайним і повноважним послом королівства в Україні.
España, la sociedad española, el gobierno de España están firmemente comprometidos con Ucrania, con su futuro, y este sello simboliza ese compromiso.
Іспанія, іспанський уряд, усе іспанське суспільство з Україною. І ця марка, вона дуже символічна. Вона якраз візуалізує те, що Іспанія є з Україною.
Me parece muy apropiado que lo celebremos hoy junto con Ucrania.
А ще я дуже щасливий, що в цей святковий день перебуваю саме у Львові, тому що нас хороші давні відносини поєднують зі Львовом.
También estoy especialmente contento de estar hoy aquí en Lviv, ciudad con la que tenemos una especial relación.
Серія марок «Ми разом» є приватним замовленням, тож наклад всього 1000 примірників. Незабаром таку ж кількість погасить вже в Іспанії їхня національна пошта. А марки отримуватимуть як подарунок та знак вдячності ті, хто робитиме вклад в українську перемогу.
Величезне дякую за військову допомогу, за гуманітарну допомогу, за благодійну допомогу, за те, що Іспанія прийняла тисячі і тисячі українців.
Без літературних читань, ночей поезій та камерних концертів. Найочікуваніша подія для усіх книгоманів – Львівський букфорум, попри війну цьогоріч відбувся. Щоправда, більшість подій проводили в дистанційному режимі. Взяти участь наживо та онлайн запросили відомих іноземних письменників, нобелівських лауреатів, військових кореспондентів.
Головна тема форуму цьогоріч, звісно ж, війна. З іноземними мовцями обговорювали, як зараз українські журналісти висвітлюють події на фронті, як документують злочини, як про наші жахи пишуть письменники. Розмови форуму сфокусовані саме на іноземних глядачів.
Головною метою цього фестивалю було показати позицію України голосом українських інтелектуалів, журналістів і письменників для світу.
За допомогою культурної дипломатії букфорумці намагаються познайомити світ з українським мистецтвом, літературою і громадянами.
І тут дуже важливо, щоб, власне, громадяни та інших країн вибудовували з Україною глибші зв'язки, щоб вони розуміли, про що ми, що ми не лише про війну, а що у нас чудова література, щоб вони чули наші голоси.
Слухали і брали участь у дискусіях понад 40 авторів з Європи та Сполучених Штатів Америки. З них 15 приїжджали безпосередньо до Львова. Серед відомих митців слова британський нейрохірург та письменник Генрі Марш, автор бестселера «Сапіенс. Людина розумна» Ювал Харарі, а також лауреатки Букерівської премії Маргарет Етвуд. Світле кохання здатне повернути віру в життя. Він 22-річний юнак Сергій Костюченко. Вже 2 роки воює на фронті. У річницю знайомства з коханою Юлею хотів відпроситись у командира, аби побачитись з дівчиною. Натомість виконував в особливий день спецзавдання, потрапив під артобстріл, втратив руку, отримав поранення інших кінцівок та легені. А далі реанімація. Коли отямився, вирішив покинути Юлю, аби не обтяжувати її. Однак дівчина розшукала Сергія завдяки його побратимам. Коли зайшла в палату, Сергій розплакався, а вона мовила: «Одружись зі мною». І так вони побрались просто в лікарні.
По більшій частині я вирішила, що ми хочемо одружитися.
Звичайно, я сказав так.
Він найкращий. Він дуже добрий. Він просто мій. Ми разом, ми впораємось.
Сергій та Юлія вже декілька місяців носять обручки. Тепер подружжя разом проходить шлях операцій та реабілітації, адже хлопець отримав численні поранення на передовій і втратив праву руку. Сергій пригадує, як після вибуху в полі чекав на смерть. Єдине, про що хвилювався, що його тіло не знайдуть, а батьки й дівчина не побачать.
Коли попала міна, я був в полі. Один в полі, там нікого не було. І я лежав, я не міг кричати, я не міг нікого покликати.
Диво трапилося, побратими їхали полем, однак ледь не переїхали хлопця, адже майже все його тіло було за кущами. Тож Сергій з останніх сил підняв ногу і так його побачили і врятували. Віру в те, що він знову зможе жити повноцінним життям, дало кохання.
Я дуже ним пишаюся за те, що він зміг, ну, не знаю, заради мене чи заради себе подолати і погодитись пройти цей шлях. Бо, мені здається, багато людей просто, ну, здаються після такого і все.
Попереду у хлопця складна операція. Сергій, який вже втратив праву руку, ризикує лишитись лівої, нерви на ній пошкоджені, а рука втрачає силу. Операція може зарадити, але шанси 50 на 50. Відтак хлопцеві якнайшвидше потрібно поставити протез. Коштує він від 20 до 40 тисяч євро. І тепер допомогти захиснику, який віддав своє здоров'я, можете ви гривнею. Заходьте на сайт Добро.ua, знаходьте проект «Протези для незламних» і підтримайте Сергія й інших захисників, бо добро, любов до ближнього та кохання переможе темряву.
Це останній матеріал у випуску. Я бажаю вам мирної і спокійної ночі. Відновлюйте свої сили для подальшої боротьби з ворогом. Побачимося завтра.